Якщо ви дивилися попереднє відео, то, можливо, здивуєтесь, а чому ми маємо ту саму реакцію, що і минулого разу? Я просто хотів би трохи детальніше пояснити, а чому ми, власне, мусимо ставити коефіцієнти, а не просто поставимо індекси. Так і матимемо 2 атоми карбону чи 4 атоми оксигену. Нащо нам взагалі ускладнювати собі життя? Для цього я хочу використати наші знання з попереднього розділу, де ми говорили про хімічні зв'язки. Пам'ятаєте, ми будували структурні формули і виглядали вони приблизно таким чином. От беру я молекулу етену. Я в ній маю два атоми карбону, які поєднані таким от подвійним зв'язком. Так, і до них ще чіпляються 4 атоми гідрогену. Гідроген, гідроген, гідроген і знову гідроген. Бачите, що кожен атом гідрогену має один валентний електрон, тобто він утворює один цей зв'язок, і кожен атом карбону має 4 валентних електрони і утворює ці 4 зв'язки. Якщо маєте бажання, то можете поставити це відео на паузу і перерахувати ці зв'язки. А я тим часом буду рухатися далі до молекули кисню. О2. Так, я маю тут два атоми оксигену, оксиген та оксиген, і вони поєднані подвійним зв'язком. Так, і кожен з цих атомів має два валентних електрони. От тут от вони поєднуються. Добре, з цим, здається, розібралися, йдемо далі. Вуглекислий газ. Вуглекислий газ, СО2, один атом карбону, який поєднується з оксигенами подвійним зв'язком. Так, кожен оксиген має по два валентних електрони, і карбон має 4 валентних електрони. Теж, здається, все доволі просто, тому остання у нас іде молекула H2O. Супер. І тут у центрі я так от матиму оксиген, і він поєднується з гідрогенами. Гідроген та гідроген. Бачите, тут по одинарному зв'язку. Тобто оксиген має два валентних електрони і гідрогени по одному. Добре, гідрогени — це, звісно, трохи неправильно казати. Атоми гідрогену. Так краще. Добре. І якраз уже з цим ми можемо розуміти. Дивіться, якщо я тут поставлю індекс 2, то мені треба ще кудись втулити атом карбону. А всі зв'язки вже зайняті, і це фізично ніяк неможливо зробити. Та я міг би спробувати, і я закликаю вас це зробити насправді, тому я поставлю карбон тут, і якщо він тут поєднається, то тут уже занадто багато зв'язків з оксигенами, навіть якщо ми переберемо оці от. Так, та оксигени матимуть по два зв'язки, але цей карбон має ще два вільних валентних електрони. Тому воно аж ніяк не може працювати.
Саме тому ми і використовуємо коефіцієнти, аби ніяк не міняти ці структурні формули. Умовно, отут у мене буде цей коефіцієнт 2. Я можу це зробити ще трохи інакшим чином і просто дублювати молекули. Я так само, як і минулого разу, почну з етену, що тут я маю 2 атоми карбону, 4 атоми гідрогену. Так, і тут, відповідно, коефіцієнт 2. От я маю дві таких повноцінних молекули. Так само, як і минулого разу, почнемо з карбону. Якщо тут я маю два атоми карбону, то ми прям це ідеально бачимо, то справа у мене має бути така сама ситуація. Карбон у мене лише у вуглекислому газі, тому мені потрібно поставити перед ним коефіцієнт 2. Тепер я маю дві таких молекули. Добре, рухаюся далі. Гідроген. Тут у мене 4 атоми гідрогену, 1, 2, 3, 4. Значить, тут має бути так само. Ставлю коефіцієнт 2 і малюю молекулу. Добре, з гідрогеном теж розібралися, залишається оксиген. Він у нас ще не збалансований. Бо зліва я маю всього лише 2 атоми, а справа 1, 2, 3, 4, 1, 2. Тобто загалом 6. Так, тому мені тут потрібно писати коефіцієнт 3 і, власне, побудувати ці структурні формули. Окей, тепер, якщо от ви не хочете зайвий раз плутатися з коефіцієнтами, от на початкових етапах, щоб точно не заплутатися, то можете і собі малювати структурні формули і просто перераховувати усі ці атоми.